Ми по комісії працювали всі попередні роки. І наразі, коли формувалася тарифна політика на цей рік, то, звісно, собівартість усіх послуг, які надає підприємство, необхідно стало питання переглянути. Ви знаєте, що зараз відбувається в нас в державі: стагнація економіки, зростання цін, зростання паливно-мастильних матеріалів, тобто все це витрати, які безпосередньо приймають участь у наданні усіх наших послуг, зокрема і такої послуги, як приймання платежів. Що ж було зроблено нами? Відповідно до цих всіх витрат, тарифи на рівні Укрпошти затверджуються і розробляються, в тому числі і на приймання платежів. І усім нашим контрагентам, з якими ми працювали, значить, було запропоновано відсоток комісійної винагороди, яка, в принципі, повинна перекривати собівартість даних послуг. Більшість контрагентів пристали на наші умови, погодилися, тобто ми продовжуємо з ними працювати на договірних основах, тобто не беручи плату зі споживача. Але ряд контрагентів не погоджується, тому ми просто змушені розривати договірні відносини і застосовувати тариф, який у нас діє на сьогодні, це плата за одну квитанцію. Ну, там є розмежування чіткі, але не менше 2 гривень. Уже в відповідності від того, яка сума платежу, там є окрема ще додаткова плата. Ці всі тарифи є на сайті, тобто всі, хто кому цікаво, може звернутися і переглянути. Але що мушу сказати, що ми з такими контрагентами і впливовими в нашій області, і які значно впливають, скажімо так, на платіжоспроможність нашого населення, це наші газовики, це наше Закарпатобленерго. Ми з ними продовжуємо працювати на договірних основах, тобто ми не беремо плату зі споживача. Залишилися такі, ну, контрагенти, наприклад, там плата за сміття, ви знаєте, не кругом воно є, тобто не всі споживачі платять за сміття, там плата за інтернет-послуги. Ну, тобто я вважаю, що це не повинно набувати якогось розголосу чи не повинно суттєво вплинути на те, що ми там десь вдарили по гаманцям наших споживачів. Тобто ми стараємося все максимально робити для споживача. Але наразі маємо такі умови і реалії життя, коли ми змушені рахувати як і витрати, так і доходи. І тому ніхто нам не дозволить працювати нерентабельно, тобто не забезпечувати всі витрати для покриття надання тих чи інших послуг. Тому власними силами, наскільки це можливо було, ми інформацію до споживача довели. Я так розумію, що не тільки ми, а й контрагенти, знаючи своїх клієнтів, так само мали повідомити про це, тому що вони свідомо йшли на цей крок. Бо в листі зверненні чітко було вказано, що у разі, якщо ви не пристаєте на наш розрахований чітко комісійну там винагороду, яка покриває собівартість надання нами даної послуги, ми будемо просто змушені розірвати договір, і там з 1 березня, в основному це в нас з 1 березня, ми почали працювати на бездоговірних засадах із контрагентами, ми будемо змушені брати плату з споживача. Ну, тобто це не тільки з нашої сторони меседж такий повинен був іти до клієнта, а і з боку контрагентів також. Бо у всіх відділеннях поштового зв'язку є оголошення, на місцях наші оператори мають перелік контрагентів, з якими ми продовжуємо працювати на договірній основі, з якими на бездоговірній, на сайті Укрпошти інформація є. Тобто і контрагенти всі були попереджені, тобто це не стало питання сьогодні. Ми зазвичай попереджали за 2 місяці до того, як ми повинні були розірвати договір, ми до всіх офіційно письмово звернулися. Тобто це не є новина і якась несподіванка.